П'ятнадцятирічний Михайлик любить читати книжки та грати у футбол. Створювати іграшки власними руками йому раніше не доводилось. Це, каже, перший досвід. Хоча у такому юному віці в хлопця є цілком доросла мрія.
Я мрію, ну, стати пастором церкви. Це типу як е, в православній е, конфесії священник, да, то так само і пастор церкви, тільки, ну, інші функції.
До Дня дітей з особливими потребами майбутній мрійник разом зі своїми однолітками навчався виготовленню ляльки-мотанки в обласній бібліотеці для юнацтва. Творчий майстер-клас діткам провела знана на Рівненщині майстриня Антоніна Шафранська.
Я приготувала від себе такий невеличкий подаруночок від себе. Отак, отакого невеличкого зайчика. От. Це не тільки зайчик, по народознавству це кукла.
Такі майстер-класи виконують одразу дві функції. З одного боку залучають дітей до творчості, а з іншого ще й приносять користь здоров'ю. Оскільки, виготовляючи ляльки, діти заспокоюються, мають змогу реалізувати себе в колективі та вдосконалюють дрібну моторику рук.
Саме завдяки таким заходам ми хочемо виховати в них моральність, порядність і розвинути всебічний світ дитини.
Приложувати всі свої зусилля, щоб ця виставка, яка
У стінах бібліотеки таке свято влаштували вперше. В майбутньому організатори планують проводити частіше різні заходи та залучати до них особливих діток, аби вони мали змогу не лише брати участь у майстер-класах, а й стати активними читачами.
Ми плануємо в наступному подальше співпрацювати із центром. Будемо, ми дітки, діток записуємо до нашої бібліотеки. Якщо вони, ну, не в змозі самі приїжджати, то ми будемо туди привозити книжечки.
А на сам кінець на дітей чекали подарунки та солодкий стіл. Світлана Даниш, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».